Знову, дівчатка, роблю пиріг. Тільки вже сьогодні м'ясний. На м'ясорубку та і все. Все, дріжджі кинула, сіль, чай, пів чайної ложечки солі, дві чайні ложечки цукру, півтори чайної ложечки дріжджів. На стакан молока, молоко тепленьке. Все. Хай стоїть, підходить. Так само, як робила капустяний, так само зроблю і м'ясо. Ну, що мої тут кажуть дрожжі, дріжджі? Уже розійшлися. Роблю опару. Вливаю дріжджі у миску. Я вже показувала. А що робити? Надо що ж робити. І зараз сюди борошно. Просію грам сто борошна сюди. І поставлю в тепле місце, хай підходить. Опара. Так, все, ну так, так, таке ось опара, як густа сметана. Ставлю в тепле місце. Дивіться, як опара підійшла. Підійшло. Додаю яйце. Домашнє. Помила. Так, яйце. Дві ложки, я думаю, вистачить. Дві ложки. Гарненько розмішую. Сію борошно. Так, на глаз. Ну, всього десь іде грам двісті п'ятдесят борошна. Так, тепер рукою. Бо по-другому не виходить. Ось так. Тепер накриваю і ставлю в тепле місце. Так, грудку я обрізала, порізала на шматочки, зараз буду молоть. М'яско з цибулькою перемелю, добавлю перчик, сіль, та й буде отакий фарш. Так, фарш підготувала. Тісто підходить, посуду перемила, побігла я в магазин. Мені треба в магазин. Тісто як пух, дивіться. Зараз заправлю фарш, посолю. Небагато. Так. Поперчу.
Я, мабуть, вкину один білок, а жовток піде мені змазувати, зверху помазати. Бо яйця великі такі, це яйце велике мені. Сюди в мисочку. Опа. О. І добавлю молочка, і тут і змажу зверху. Помішаю. Так, поки що в сторону. Так, викладу тісто. О. Руку та й, та й буде нормально. Так. Розділю тісто на дві частини. Так, шматочок залишу, щось зверху придумаю. Отак. Сковорідку змащу олійкою. Так ось. Так, все зліпила. <laughs> А тепер ставлю в тепле місце, сама йду на прогулянку, на фізичні вправи. Накриваю. Так, накриваю і йду. Я змазала його. Жовток з молоком розвела і змазала. Отак ось. Все. Ставлю в духовку. Духовка вже розігрілась. Присипала кунжутом, забулася. Так, дівчатка, пиріг був в духовці двадцять п'ять хвилин. Все, зараз буду перекидати його на полотнинку. Красота. Постоїть трішки, прохолоне, потім я покажу його в розрізі. Все, давайте. Таке сонечко гарне, шкода й різати його.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми вас не пробачимо. Дорого заплачено, ми вас не пробачимо. Ось такий гарний вийшов пиріг. Бачите? То м'яско. Пироги я печу, але я їх не їм. Це для чоловіка. Ось така вийшла смакота. Смакота. Всім смачного!